Жук літає, жу-жу-жу, всіх сьогодні розбуджу. Прокидайтеся від сну, зустрічать ідем весну. А травиця шепче: шу, я рости, спішу, спішу. Віти листям шелестять, сонце раді ми вітать. Все прокинулось давно, тільки дощику ждемо. Хай умиє нам листочки і розчеше пелюстки. Весною, дітки, все оживає, співає, дзвенить. Хто ж створює музику весни? Так, молодці, дітки, це птахи, струмочок, бруньки, листочки, вітерець, дощові краплинки та гілочки. Мабуть, немає людини, яка б була байдужа до краси весняних квітів. Викликають вони захоплення, їх скромна краса, тендітність, ніжність і витонченість. Скільки краси вклала чарівниця природа в ці свої дивовижні створіння. Багато весняних квітів приносять користь не лише природі, а й людині.